Так, привіт, громадо, зрителі, жителі Ютуба. Всім привіт. Так, короче, розкажу вам, що в мене нарисувалося. Трохи покажу, як що виходить, відповідаю на вопроси, на питання, бо нема коли так відповідати і треба все показувати наочно. Там трохи питань назбиралося. Так, спочатку, що вийшло, як бачите. Сівалка набрата вже на цьому, на брусу. Брус получився в неї. Причудово. Ну, я ж сівалки, вони ж як. Короче, 7, 7 у 8. Ні, чи як це виходить? Короче, виходить 49. Ну, 7 пространств, що це розстояння оцього болта, ну, кріплення, ну, от середини секції до того. У нас виходить 7, типа 8 секцій, ну 7 як розстояння, виходить 49. Отут от цього болта до того болта в краю, ну, в цьому місці ж, 49. По 15 сантиметрів ми взяли, ну, рама, щоб уже ж як отако виходить, а тут виходить рама в нас 49, 5, 20. Коротше, по 15 сантиметрів, отак ось, на цьому брусу секція буде стояти, 15 сантиметрів це в нас виходить брус. Коротше, виходить габарит сівалки 5,20. В принципі, в хорошу сторону вона уменшилася. Проти, наприклад, ми їх практично ж, не знаю, нас тут всі в нашому регіоні ніхто на прицепному я ніде не бачив. Це десь може там, ну, практично ніхто, ні в колгоспі, ні хлопці, ніхто тут рядом, ніхто не возить на. Всі їздять, габарити скрізь уписуються. І по селі, і за селом, і, ну, по трасі, понятно, тільки не їздимо. А так, по під трасою дорога є. Всі, так що за цей вопрос відповідаю, що мені не треба прицепна, щоб вона габарити там входила чи ще щось. В принципі, сама рама, по ідеї, якщо треба буде десь перевести, вона в габарити буде входити. Ну, тако, якщо положити на кузов, там, то можна секції познімати. Ну, секції вони знімаються, і вона буде практично от в цю, ну, по цю частину. І тут, ну, десь метра, хай 2,5 от сили. Ну, в кузов должна війти. Ну, коротше, рама сама я так планую зробити, щоб рама для перевезення була, ну, для транспортування. В кузов положив її. Ну, прийдеться, звісно, тільки секції знімати. Ну, це таке. Так, це на цей вопрос відповів. Чого без прицепного, чого без цього. Так.
По габаритах. Так, а тепер бачите, як виходить, причудово. Тепер скажу за колеса, бо кажуть мені, ну, там Артем Лаврик питає, там багато що колеса, типу, буде габарит, погано розвертатися, все це. Я так дивлюся, вона навіть виходить менше в габариті, ну, тобто, якщо взяти задні колеса, точку, і вія прицепне, там, де буде спереді, ну так умовно, аж воно буде аж десь, аж отут, там десь, там під столом, коротше, <laughs> прицепне, ну, тобто палець буде шкворень. То по габаритах вона, виходить, точно менша, на якісь пів метра, ну точно менше за ту мою сівалку. На тій сівалці, я ж вам показував, як ви приспособились, причудово все розверталося. Взагалі, виїжджаєш, піднімаєш, задні колеса піднімаєш, тут, а це на люфтіматику. Коротше, клацаєш люфтіматик, хто знає, як на Нью-Холланді, клац. Він сам піднімає, люфтіматик сам піднімає, а колеса ти рычаг придержуєш, ну, секцію ту, яка підключена до циліндрів. Підняв, і все воно піднялося. Бистро, даже не замічаєш, даже все до автоматизму доходить. Що тут? Так що колеса будуть ззаді. А чого вони тут не зробити їх по центру? Мені кажуть, по центру зроби. Зараз покажу. По центру вони, виходить, чого не можна зробити колеса. Просто я ж як? Ця сівалка буде, удобрення з оцих банок будуть сипатися на оце що кріплення. Якраз все чудово виходить. Зверху і сюди ось виходить якраз униз. Тут буде стояти сошник, ну тобто треба було вам, ну, потім пізніше побачите. Оці, що тут вони стояли спереді, ми їх переробимо, оті наші самодільні. Ну, хто пам'ятає з прошлого року, ми їх просто поставимо на, ну, сюди. Стропило зробимо. І на стропило ті, щоб вони й були практично, ці тут і остануться. Вони причудово то його себе показали, не рихлили, не піднімали землю. Там, виходить, таким кликом зроблено, як в цього слона бівень. Ну, принцип такий, в землю заход. Коротше, він не робить груду і тоненький, там, ну, покажу пізніше так. То тут буде чудово. Це чого у нас, я зразу думав зробити колеса посередині. Ну тоді б воно вийшло в нас ще більше, ще огромніше. Ну, коротше, вона була б такої длини, там, коротше, виходить, тут би тільки колеса стояли, тут посередині. А цю раму треба було, прикидуйте, секцію туди одвигати. І потім же ж, і все одно, потім на ці удобрення нам би не було б куди б робити. Я ж так планував, щоб ці удобрення йшли в секцію, сюди в задню.
А ці вже удобрення, що будуть отут банки стоять, як на просапному культиваторі. Тобто 8 банок у мене тут буде стоять під селітру. Ці будуть ось банки під мікроудобрення, вони, в принципі, там можна їх відрегулювати, вони 20-30 кг висівають, в принципі, нормально. І, в принципі, вмісту їх буде хватати. Загрузив, тут, я думаю, кілограм по 50 у банку, десь і не більше. Воно важкуще те удобрення. Ну, іменно. То тут буде влазити предостаточно удобрення. А сюди буде влазить 8, коротше, мішок удобрення влазить. Мішок. Мішок селітри чи карбаміду іменно в ці банки влазить. Тут 8 мішків, ну тут 4. Якраз примерно пропорція буде совпадати. Так, за колеса. Колеса ми зробимо там, я дивився, як. Тепер кажуть, мені колеса тут будуть ззаді. Бачите, як виходить розположення банок. Напроти банки, отут у мене на банки, хороший підход до сівалки, відкриваєш і загружаєш удобрення. Отут якраз виходить, чудово все виходить. Виходить, зробимо колесо. Колесо, по принципі, ну, те воно є теж на таких же ж, я там дивився, ну, коротше, як вилка велосипеда, принцип. Коліщатко стає на дві ці, ну, як воно в Лемкину, на плугові. Ну, принцип такий, що дві пластини з боків і колесо. І колесо буде вижиматися. Ну, тобто один циліндр буде тут стоять з коліща вижимати, другий, соответственно, ж там, між тими банками буде стояти. Колеса тут теж причудово, я думаю, получиться. Ще ну, заїхати до хлопців на ремсинтез. Вони сівалку цю зробили ж ноутіловську, як вона там називається. Ну, ноутіловська сівалка в них там, якщо хтось хоче подивитися, там вони є іменно колеса, теж вижимаються так само на двох колесах. Подивитися, який воно там принцип, чи воно мені понравиться. Якщо понравиться, то може в них випросю. Іменно поставити ці колеса сюди. Головне, щоб висота. Бо я ж хочу зробити, що сантиметрів 50 як мінімум треба, щоб вона піднімалася. Щоб оці переїзди, щоб ніде не задумуватися. Бо у нас такі дороги ну, вимиті дороги, всі дороги вимиті. Получається, їдеш і як, ну, дорога виходить в ямі. Щоб переїзди, щоб були, не черкалися крайніми банками. Так що нам піднімати як мінімум треба, щоб 50 см піднімалася сівалка. Так, далі виходить. Отут підход, дивіться, до коробки і до банки. Знову виходить чудовий. Коробку, шестерні, ну, вали. Це ми, в принципі, вже так примерно все накидали. Тут вже будуть вали, привод. Тут же стоятиме сигналізація, ну, як хто знає, на УПС-ки. Тут унизу вал, там, в принципі, теж нічому не мішатиме.
Тепер приводне колесо. Бачите, як ми зробимо, виходить? Дві коробки. Ми їх соєдиняємо. Ось одна коробка, друга. Ми їх соєдиняємо. Колес, коліща. Ось тут буде посередині, теж тут нікому нічого не мішатиме. Тут ще одне буде коліща, таке по принципу, як на моїй сівалці цій зерновій. <clears throat> Таке оприділили, що, ну, зробимо його десь трьохметровим, там воно висчитували всі параметри. Ну, ще примерно посчитали, що зробити, коротше, так обдурить треба, це коліща, що було рідне, ну ось рідні оті колеса, що стояли на сівалки, рідні колеса, воно вони, бачите? Вони 2,20 по окружності. А ми хочемо зробити колесо там чи 3,40, або ще, щоб легше считати, трьохметрове. Попробуємо вигнути і зробити самодільне коліща, таке то з желізними шипаками, трьохметрове. І потім просто там висчитаємо, все там по пропорції, я думаю, все там чудово вийде, висчитати, щоб зробити скорость вала однакову. Тобто нічого в нас навіть не поміняється регулювання, тобто регулювання, де у нас тут на банках. Ось, бачите, є така таблиця на банки. І ця регулювання, вона практично так треба підібрати, щоб вона не помінялася. Ну, коротше, як, грубо говоря, щоб оцей вал як крутився з такою скоростю на метр, з такою скоростю, щоб він і крутився й далі. Тут, в принципі, нема нічого сложного. І, в принципі, сигналізація останеться та сама. Ну, всі параметри, настройки, всі остануться та сама. Так, колесо вже поняли, буде тут стоять, сюди буде стоять, і тут коліща буде. Ну, так само на пружині, там, щоб капітально копірувало землю, різні бугорки, ярки, чи ці розори. Ну, розорів у нас вже немає, ну, все одно щось похоже. Вона должна опускатися, коротше, нижче сошників. Нижче цього сошника коліща должно опускатися і копірувати весь ґрунт. Зацеп там проскальзування не буде 100%, бо в УПС-ках оці проблема, хто знає, ті колеса там збоку як стояли, оце була проблема з висівом. Десь коліщатко трошки пробуксовує, і дивишся вже стовпчики на сигналізації, то там більше, там менше скакають, ну, проценти висіва. Оце все було за цим хренове те коліща, воно щось хреново зацеп був. І поставили і правильно вже ж, ну, там вже були підмостили на сівалки, прямо взяли його підмостили, щоб вона більше, наче грубіше йшла по землі. Ну, то есть, хто знає, <laughs> як вона на сівалки, підкріплення підмостили, виставили, наче ж грубіше його. Все одно були пробуксовки. Потім ото соєдинили вали, хто, я вже розказував, вали соєдинили. І, в принципі, Сіяла, тоді нормалізувалися стопчики. Стопчики пішли вже більш-менш нормально показувати. Ну, вал, понятно, трохи там пару разів болт і тріскав, бо виходить, понятно, що одне колесо може швидше їхати, друге медленніше з другої сторони. Ну, ми старалися сіяти рівненько. Сіяли рівненько, то висів набагато був лучший. І по сигналізації показувало, і так по полі було потім видно, що поле було, я косив вже ж, всі поля я ж бачив, всі передивився, всі бачив, що було б чудово посіяно. То вся проблема була в оцих проскальзуваннях колес в УПС. Це дуже велика проблема. Так що ми, я ж кажу, якщо ми зробимо це колесо, та ну як зробимо його, то буде причудово воно тут копірувати землю. Тобто колесо — це саме головне, я вважаю. Щоб була точність висіва. Чим точніше воно буде йти по землі, то есть контакт з ґрунтом, тоді буде й висів. Так, ну що тут по банках, ви примерно поняли. Понятно, все будемо перебиратися. Ми так накидали, щоб дивитися, де іменно буде робити уже раму. Ну, тобто хребет, як я кажу, рама, де будуть стояти куліси, ну, коротше, опора, все остальне. Так, що тут ще по вопросах? За колеса сказав. А, тут же ж колеса, кстати, вони будуть получатися, я так дивлюся, що вони практично навіть не будуть, ну, коліща тут буде стояти, яке там, ну, ми ще не приділилися з чого. Ну, треба, по ідеї, таке широченьке, ну тут дуже міста багато нема. Ну, я думаю, сантиметрів до 40 щось поміститься. Ну, сама рамка і там коліщатко. 40 сантиметрів десь треба таке тулить. І отут буде колесо. Воно практично нікому нічого не буде мішати. Даже отут я планую зробити ззаді після цих катків, зробити якісь гребіночки, щоб зразу не робило дорожку, а щоб зразу загортала гребіночка після коліщатка, якісь пружинки. Ну, то це таке плани. Так, потім. А, заган скажу, я взагалі не пойму. Заводське. Зараз ось так підійдемо, дивіться. Завод, ну це так. Дивіться, кріплення. Отут шланга. І ця шланга постійно тут впиралася. Я тільки так як сів, очі включив, думаю, блін, що вони начудили? Взяли опору сюди зробили. А чого не можна було сюди зробити опору? Щоб оця регулювання впиралася сюди в цей болт. І шланга потім рівненько. Так шланги отак от терчать. Ну, це я просто заганж. Що Ми переробимо, сюди зробимо кріплення, якусь шинку, сюди шину, і до шини потім сюди вушко зробимо, щоб перенести оцю регулювання вище сюди вверх. І потім шланга рівненько, красиво піде в труби. Так, за труби. За воздух. Оце прийдеться ампутувати, відрізати і перенести сюди вперед. Бо в нас же буде вентилятор стоять, а що там спереді, на прицепному. Ну, то вже потім. Оце все треба буде удаляти. І цю, і цю, і цю. І десь переробляти вход спереді. Ну, щоб усе йшло по прямій. Так, які там були питання. А питання саме головне. Нафіга тобі сівалка така, купи там, типа кінзу, там ще якусь дискову, і вона тобі посіє куди хочеш. Я розумію, що вона посіє куди хочеш, і по ноутілу, і по всьому вона посіє. Ну немає именно в цій сівалці, я хочу добитися именно варіацій. Вона буде універсальна. Це як предпосів, як вона спереді, як предпосівний комплекс буде стояти. Сама суть, я хочу відказатися від культивації. Бо там кажуть, ти все равно, ну, все равно не все равно, а предкультивація, чи ця, культивація якась, ну, именно ложе зробити, може десь і треба. Ну, це просто цим принципом сівалки у мене буде дуже багато варіантів. Во-первых, що по удобренню внесення, удобрення практично 3 долота будуть вносити. Тобто одне удобрення і два тут буде спереді. Що обробіток ґрунту якийсь можна проводити, типа стриптіловський, ну, полосовий. В принципі, якщо так розібратися, посів провів культивацію сантиметрів на 40. Навіть якщо в міждуряддях десь щось і проскочить бур'ян якийсь, ми його по-любому уберемо міжрядним обробітком. 40 і 40. 40 сантиметрів зроблю тут, наприклад, предпосівний обробіток. І потім там, ну, через 2 неділі, я думаю, поки сходи появляться, через 2 неділі не заросте там нічого. На кукурудзу це взагалі ідеально. То я на соняшники якісь, оці всі під Гранстар, Євролайтінг, теж взагалі без проблем підходить ця технологія. Так що на що його лишній раз культивувати, топтати поле, вивертати, висушувати груду? Та й бо ж все одно воно лишня операція. Я так, хай зі мною моя хто поспоре, ну я вважаю, що це лишня операція. Сівалка надо, взагалі логіка, принцип такий. Сівалка надо. Ні, чи культивацію проводили раніше, чого культивували? Бо не було, по ідеї, нормальних сівалок. Якщо зробити нормальну сівалку, яка зробить, тобто зуміє посіяти зразу, то на що та культивація? Взагалі, логіка.
Лишні затрати, лишні топтання по полі і все остальне. Так що ми, це буде, він називатиметься це прямий посів. Понятно, не наутіловський прямий посів, а прямий посів цього. По площі, можна сказати, по підготовленій площі. Весною тільки заборонував, скрив влагу, именно мінімальний обробіток. Осінню нормальний, один основний обробіток і все. Основний обробіток, а потім весною тільки боронування, боронування і ще раз боронування. Чи шлейфами, чи, ну, хто вже чим придумає. Именно той обробіток должен на 5 см все, робить пыль должен зверху. Мульчу. Мульчируючий слой і все. Вся задача весною. Більше не. А бур'яни, це вже, я вважаю, нема таких проблем уже зараз з бур'янами. Так, ну що тут виходить? Тут спереді ж виходить коліщатко. Привод все так примерно останеться. Одна банка, одне коліщатко буде крутити передній ряд банок, друге коліщатко, по ідеї, буде крутити задній. Ну, тобто коробка буде стояти. Коробка на привод переднього ряда і коробка буде на привод заднього. Ну, щоб можна було комфортно виставляти кількість внесення удобрення. Так, ну все, поки мені так що нарисувалося. Всім пока. Пишіть, коментуйте. Такий у мене план. Так, все. Пишіть, коментуйте. Далі буде цікаво. Будемо строїти, щось підказуйте. Обов'язково. Далі щось буде, може, щось вирисується. Так, всім пока. Наче все сказав, да. Ну, пишіть, саме головне, щоб. Так, де ж виключить?